Такий вигляд має соя, сіяна 22 червня. Сьогодні у нас 2 жовтня. Такий незрозумілий колір. Були невеличкі приморозки. Може, це вони повпливали, так не знаю, тому що там видно досить багато листя обсипається. Є на ній трохи зав'язі стручків. Не скажу, що багато, ясно, що це вже неадекватний посів був такий собі, як на мене. От, але це був експеримент. Зараз я десь розгорну. Саме цікаве, що навіть щось на ній є. Не подобається мені тільки ситуація з дощами. Трошки вони затягнулися. І там от є такі місця, де вона була занадто буйна така, вона трохи лягла. Надіюсь, що все це спрацює і вона ще встигне нормально достигнути. Десикувати я не впевнений, чи тут той варіант, чи то правильно, чи ні. Пораджуся ще з хлопцями, як правильно поступити. В принципі, вона вже своє взяла, але все ж таки вона зелена. Ну, ніби як рекомендують десикацію, коли там вже більша частина дозрілих бобів. Так що підігнати. Бур'янів нуль. Так що тут не з бур'янами треба боротися, а просто з часом, з тим, що вона не встигає нормально достигнути. Ось якісь такі незрозумілі. Тобто тут жовтіше, а тут зовсім зелене таке п'ятнишко. Густа, гарна. Якби така була основним врожаєм, мається на увазі, що посіяна в той час, що повинно бути. Ну, я думаю, щось би з неї було, тому що город цей багато років відпочивав, скажімо так, була <clears throat> тільки люцерна тут. Тут така ситуація.
Я думаю, що пізніші посіви мають право на життя. Тільки в тому випадку, коли це так більш адекватно, пізні посіви. Ну, <clears throat> початок червня, ну, може, навіть ближче до середини, але кінець червня це вже трошечки перебор. Ну, тут не було варіантів, тут було або так, або він мав лежати, цей город лугувати. Ще ось така заморочка тут. Ось ці ясени. Практично на висоту ясена. У мене ось тут все дуже-дуже зелене. Воно пригнічене, сонця не бачило. Тому воно і сходить погано і відповідно дозріває погано. <clears throat> Як там кажуть, город не мій. Тут хазяювати з ними я не маю права. Просто надалі, якщо я буду тут щось працювати, то треба буде погодити, як з цим поступати. Тому що <clears throat> цих декілька соток, тут їх просто нема смислу сіяти, тому що от мені доводилось тут навіть по сусідству, там молотив я і сою, і що там, здається, ячмінь молотив. Ну, ситуація дуже схожа. Оцих декілька метрів на всю ширину города, вони повністю кожен рік лишаються, його переорюють всі, тому що дерева, ну, от така ситуація, як в мене, коротше, що там казати. <clears throat> Я не вірю, що ця частина дасть урожай, що вона достигне так, як треба. Там, ну, ще куди не йшло, тому що вона вже міняє колір, щось та й вона думає про дозрівання, але не тут.